Скажіть, в кого в Україні на прийомці металобрухту є пилосос і він ще ним користується? Я таких не знаю, а в нас є. Я подивився, що щіткою дуже-дуже багато пилі піднімає. А пилососика вімкнули від Дніпро-М і погнали. Ось дивіться, який результат, бачите? І ми погнали його все пилососимо. І пилі не піднімаю цю жару собі спокійно, все проходжу і пилосошу. Це в нас йде підготовка. Зараз я хочу, щоб була чистота, порядок, і покажу, що будемо робити далі і що ми зробили взагалі. Дуже хорошо пилососи. Бачите, так? Різницю видно. І немає, бо я щіткою пробував, зараз вимкну. От, щіткою пробував, дуже багато пилі піднімає, он там я пробував. А так зараз все пропилососю, пилючки не буде, будемо дихати нормально. Дивіться, що зроблено. Короба вже кинув електрик. Короба, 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 світильнички, короба. Купили ми ОСБ плиту, щоб підшити. Стелю залили підлогу. Фарба від компанії Polybest, яку нам надали. Написав зараз повідомлення, чекаю відповідь. Чи потрібно ґрунтувати фарбовану стіну? Якщо потрібно, ґрунтуємо, якщо ні, то просто фарбуємо. Це зрозуміло, що ґрунтуємо, ґрунтуємо і будемо фарбувати. Постараємося, напевно, сьогодні, якщо все добре, то почнемо фарбувати. Подивимося, наскільки вистачить фарби, цієї, що нам надали. Якщо буде якісь залишки, все залишиться, будемо пробувати ось цю стіну фарбувати. І потім ще багато ідей з Polybest. Подивимося, як буде наша співпраця. Головне, щоб була якісний матеріал. Якщо якісний матеріал, я дам чесний відгук, скажу, як він в роботі, і подивимося. І, в принципі, можна працювати. У мене ще є яка ідея, що можна гараж пофарбувати. Гараж, там така цегла. Ось така цегла там. І от ти заходиш, і от навіть здавати в оренду, то якось вигляду воно не має. А я думаю, якщо фарбою пофарбувати від Полібеста, от вже, напевно, буде мати якийсь вона вигляд. Гараж, ти заходиш, біленьке, наприклад, ці цегла біла. І навіть здавати в оренду, от вже людина прийде, подивиться, пофарбовано, гарненько, чистенько, заметено. Тобто навіть можна дорожче здати в оренду. Тому так, сьогодні будемо тестувати ґрунтовку точно від компанії Polybest, можливо, і фарбу, подивимося. Скажу, як вона в роботі. Так що, друзі, пилососимо, дякую Дніпро-М за пилососа, займаємося прибиранням і далі буде. Люблю вас і ви найкращі.